ЄС обмежить пересування російських дипломатів у межах Євросоюзу через ризик диверсій. Відтепер дипломати повідомлятимуть про плани перетину кордонів країн Євросоюзу. Ця ініціатива є частиною нового пакета санкцій Брюсселя у відповідь на агресію РФ проти України. З 12 жовтня ЄС запроваджує біометричний контроль на кордонах у межах нової системи в'їзду-виїзду, яка стосуватиметься і громадян України. Вона фіксуватиме біометричні і паспортні дані, дати та місця перетину кордону, а також випадки відмови у в'їзді. На меті посилення безпеки та створення єдиної бази для прикордонників Шенгенської зони. Зазначається, що дані зберігатимуться в системі, а процедура перевірки може займати більше часу, особливо під час початкового тестування. Єврокомісія розробила план, який дозволяє використати заморожені активи Росії. Оскільки кошти не можуть конфіскувати, то більшу частину з заморожених активів інвестують в облігації, щоб надати Україні позику для оборони та відбудови, яку вона повертатиме після отримання репарацій від РФ, повідомляє Reuters. Розмір позики визначить МВФ згідно з фінансовими потребами України на 2026-2027 роки.